БОРЩ НА ЯЛОВИЧИХ РЕБРАХ ІЗ ДАЙКОНОМ БЕЗ КАРТОПЛІ. У цьому борщі поживний дайкон вдало замінює картоплю. Цей солодкуватий соковитий овоч низькокалорійний і майже безкрохмальний. А поживність забезпечить надовго і вітамінів додасть борщу. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Прекрасна страва! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.